Вулиці Січових стрільців та Богдана Хмельницького у Коломиї відремонтовані, та це тільки на перший погляд. Відсутні люки, повалені бордюри та величезна яма на стику цих вулиць. Що це? Халатність дорожників чи недогляд влади? Місцеві чиновників недоліків не помічають. Люди звернулись до народного контролю. Відкриті люки на вулиці Богдана Хмельницького велика небезпека для водіїв, пішоходів та велосипедистів. Для пана Петра їздити своїм двоколісним цією вулицею останнім часом страшно. Вночі я стараюся менше їхати вночі, бо тому тому, що можна дійсно впасти. людина йде вночі, в люк попала, зламала ногу, поламала ребра, Опасно для людини. Та це не єдина проблема цієї вулиці. Величезна яма на проїжджій частині дорого обходиться водіям, то не лише гроші, а й нерви. Вже пару разів на її... заїжджав. А Та купа. яма помічна, капець, майстер википається. <клес> не доробили комунальники і сусідню вулицю Січових стрільців. Бордюри тут валяються аби як. Мабуть, не мабуть, на цементу нічого нема. Нема господара. Нема совісті. Негарно, некультурно. ну не непри, неприємно для нашого міста, щоб таке було. Я би хотів би такі е, бродюри, такі татуари собі поставили нашу владу все по Тільки в місті є політиканти, господарів нема. Господарством ніхто не займається. Журналісти народного контролю йдуть до міської ради, аби з'ясувати, коли ремонт вулиць завершать належним чином. Комунальники обіцяють бордюри, дорогу і люки в скорім часі. Приведуть до ладу, ми зробимо перекриємо отой весь перехресток, асфальт чи шість чи сім бордюрів там завалені. Поставимо то на місце. Однозначно. Дякую, що ви це побачили. Я зараз це собі занотую, і ми будемо приймати міри Аби каналізаційні люки не створювали небезпеки. Їх закриють дерев'яними щитами. Тим часом мисливців за металобрухтом обіцяють знайти правоохоронці. Підозрілі особи, над якими ми на даний час проводимо документування. Ми контролюватимемо, аби слова чиновників не розійшлись із ділом. Марина Максимів, Геннадій Романюк, Володимир Томенко. Народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ,